Привітуліки, привітуліки, доброго раночку. Да, двадцять перше січня, скажіть, неділя, а ми смакуємо.
Амур.
А Мурчик цей взагалі як этот. То хто, Берта? Да. Берта схватила сразу соску. Да? Так, ладно. У нас сьогодні знов мороз. Зранку таке щось, як крупа було, а потім повалив такий лопатий сніг, що просто капець. Я дівчат вже подоїла. Ладине і бусине молочко я вже забрала собі, процідила. А барбулеткине п'ють архаровці, допоки воно молоде. Ну, а далі видно буде. А далі, як все стане немолоде, тоді кого первого спіймали, <laughs> того і п'ємо. <laughs> Да, Зай? Ось. Так, а мені треба йти в хату. Бо мене зателефонували, питаються за тушки, яка в них вага. А я не знаю. Пообіцяла, що щас допораюся і піду зважу, скажу. Відверто кажучи, не знаю я. У мене якесь двояке враження. З вчорашніх трьох відео два знову не пропустили на монетизацію. От вам і все. І не заробляєш всього. Да? Скажіть, нам на лизунець і то хрен заробиш. Що їм не так, я вже не знаю. Крові нема. Як подивишся, як послухаєш других, там то мати прут, то п'яні, то, <clears throat> вибачте за вислів, всрані. Я навіть учора листаю, і попадається блогер якийсь в стрімі, і таке матюче пре, Вова підніма голову, каже, і не блочуть його. Я кажу, ну, бачиш. А тут як наче навмисно, як наче випробовують. Здасться чи не здасться. Да? Живжики? О-о.
О-о. У мене ще сьогодні в планах розібратися з молозивом, з вчорашнім, з залишками. Його, звісно, там небагато, ну, але щось є. Треба перевірити, як воно буде згортатися. Е, в мене розмерзлася качка, потрібно її замочити на двадцять третє. Щоб промаринувалася, просолилася за завтра. Якраз дві доби вийде. Дві доби вона буде солитися чи маринуватися, а двадцять третього запечу. Моня, да? Моня. Чергова партія Моні. Кому ще налітай?
Та ти ж їв уже, Амур.
<laughs> Скажи, Моні багато не буває. То їм козенята не такі, то їм, як пишуть, може лампа червона, може те, може все, вчора вже не було. Не козеня... В сичузі. От що там було погано? Там ні крові не було, нічого. Я коли розпочинала своє козоводство і коли хотіла зробити цей сичуг, я скільки перелопатила тих відео, немає так, щоб от взяли, розказали і показали, де відрізати, де зав'язати, що з ним зробити. Ну немає більше жодного такого відео, я не знайшла в свій час, хоч убийте мене, що там було поганого.
Амурчик.
Але я за нього получу нуль цілих десятих. Так само, як і середнє відео, де я розказувала, де ми їздили на пошту, ну, коротше кажучи. В общем, в общем, вообще, взагалі нічого за вчора. Я порахувала по ран- ранковому відео, там щось, я не пам'ятаю, скільки вийшло. Копійки. Скількись копійок за вчорашній день. Все. Так, ладно, бажаю всім гарного дня, чудового настрою. Хвостиків залишаю на татка. Нехай їх догодовує. Це хто їсть? Ко- Козлик це, по-моєму.
Берта. Де?
Хіба це Берта? Берта, по-моєму.
А, ну козлик.
Да, то козлик.
Берта вон.
Е, написала, значить, тут у нас е, недалечко живе жіночка, тримає коз. Ну, я-то знаю, як у нас в області нелегко знайти козенята ще й з стовідсоткового, ну, з гарними кров'ями. Пишу їй, кажу, твоїм дівчатам на осінь не треба е, козлик.
Приходить ответ: та воно може і треба. Ну, спочатку треба хлів построїти чи поставити. Е, Це вже потім, так що поки ні. Кажу, такі чудні люди якісь, вони намагалися хоч раз шукати гарні крові, гарні відсотки у нас в області. Мене де тільки не було. У мене козенята із Мілекіна, ну, козлики були, да, м, з Донецької області. У мене ми їздили і під е, границю з Белгородом, в якесь богом забите захолустя, я там з роду віку не була. Тільки для того, щоб придбати гарного козлика. Тут під носом пропонуєш, і на хвилиночку я за такого точно козлика каратіка минулого року віддала сто доларів. Я виставила ціну дві тисячі гривень. І всім, якби в березні, якби в квітні, якби в травні, якби тоді, коли я хлів поставлю. Що за люди, я не знаю. А потім ото позлучають братів сестрами, сестер брат, братами. Всіх в кучу. І виходить, смішались в кучу коні люди. Да, Амурчик, ти усявся чи що? Ні. Я думала, витягнувся в довжину. <laughs> Живжики. Все, мої любі, мої хороші. Всіх цілую, люблю, я погнала arbeiten.